Всім привіт, дорогі друзі! В коментарях до своїх попередніх робіт у Фейсбуці я неодноразово згадував про те, що хочу трішки змінити профіль своєї роботи. А саме, попри вірші і пісні, хочу для себе відкрити ще якусь нову професію. І от уже протягом року я самонавчаюсь комп'ютерній інженерії. Навчаюсь обслуговувати ось такі апарати, чистити системи охолодження, міняти термоінтерфейс, встановлювати операційні системи, програми, драйвера. І сьогодні хочу вам продемонструвати свою першу роботу, так би мовити, тестову, з ноутбуком Lenovo серії G п'ятсот сімдесят п'ять. Ноутбук я купив за п'ятсот гривень під майбутнє відновлення. Апарат дві тисячі дванадцятого року, квітня місяця, йому вже одинадцять років. Старенький і на сьогоднішній день не надто продуктивний апарат. Але я вирішив для себе, що все ж таки зроблю все для того, щоб його відновити. Отож, відкриваємо ноутбук. Відкривається він вкрай важко, тому що буде видно на камеру, що петля у нього виламана повністю. Так само виламана декоративна накладка на петлю. Її потрібно відновлювати. Апарат побудований на процесорі від компанії ей ем ді E триста п'ятдесят. Працює він з тактовою частотою один і шість гігагерца. У нього на борту два ядра, два потоки і Т Д П цього процесора вісімнадцять ват. Оперативна пам'ять встановлена однією планкою в єдиному слоті формату ді ді ар три на чотири гігабайта з тактовою частотою тисяча шістдесят шість мегагерц. За зберігання даних відповідає ейч ді ді накопичувач на триста двадцять гігабайт зі швидкістю шпинделя п'ять тисяч чотириста обертів. Дисплей на п'ятнадцять і шість дюйма зі співвідношенням сторін шістнадцять до дев'яти, з глянцевим покриттям, світлодіодною підсвіткою і розширенням ейч ді тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім пікселів. Відеокарта інтегрована ей ем ді Radeon ейч ді шістдесят три десять.
Оптичний привід, D V D-ROM, D V D R V, вага два і вісім кілограма, батарея літій-іон на сорок вісім ват годин, чотири тисячі чотириста міліампер годин. З комунікацій Wi-Fi, Bluetooth, мережа Ethernet, Gigabit. Тепер пройдемось по роз'ємах. Декоративна заглушка, звичайно, на піддоні відсутня, вона просто виламана. Тут система виводу гарячого повітря. Порт V G A, порт Ethernet LAN, два U S B два і нуль. На передній панелі індикатори, права грань роз'єм для навушників, мікрофона, D V D-ROM та роз'єм для зарядки ноутбука. Апарат мені дістався без акумулятора, тому працює виключно від блока живлення. Це трішечки погано, але акумулятор ми замовимо, в цьому проблем абсолютно ніяких немає. Дане відео буде розбите на три частини, і саме перша частина буде ознайомлювальна. От. Ноутбук відкривати потрібно дуже і дуже обережно. Тому що якщо права петля ще більш-менш жива, то ліва виламана з корінням. І якщо добре придивитися, то в цьому отворі проглядається роз'єм шлейф ел ве де ес, який з'єднує материнську плату з дисплеєм, призначений для виводу зображення. Відкриваючи ноутбук, з ним потрібно бути дуже обережним. Зустрічає нас топ-кейс, в принципі, ще більш-менш цілий. На ньому розташована кнопка ввімкнення, кнопка перезавантаження, два індикатори. Клавіатура, звичайна, без підсвітки, повнорозмірна, з цифровим блоком. Тачпад маленький, по сьогоднішніх мірках на ньому працювати дуже і дуже важко, жестів він не підтримує. Чогось надзвичайного від нього очікувати не варто. Ліва клавіша, права клавіша, механічна, натискаються непогано. На клавіатурі не працює шість клавіш. Клавіатура також йде під заміну. З нею тут зробити в домашніх умовах. Та й взагалі практично нічого не вийде. Закриваємо легенько ноутбук.
щоб не пошкодити ел ве де ес шлейф. Такі апарати в більш-менш робочому стані на вторинному ринку продаються в районі тисячі п'ятисот — тисячі восьмисот гривень. Але свого часу вони дуже часто бували в сервісних центрах, от з такою схожою аналогічною ситуацією. І майстри-ремонтери вже дуже добре знають цю їхню хворобу, не завжди беруться за її виправлення, але якщо апарат для людини дорогий, то чому б не постаратись. Дорогі друзі, я дякую вам за увагу. Це був мій перший ролик у ролі техноблогера, такого собі в скобках. Наступний ролик буде про розбір цього апарату. Я покажу вам його внутрішні. І третій ролик, сподіваюсь, якщо все буде добре, ми побудуємо таким чином, що вже відновлений апарат, повністю налаштований, я вам покажу. Тож, дякую всім до ува-, все, дякую всім за увагу, хвилююсь трішки. Гарного вам дня і всього найкращого. Слава Україні!